Ти помреш молодим.
Якщо помру у барі, продай мої органи і сплати мій рахунок.
Вони вже майже нічого не варті.
Ні, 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 ні. Досить. Я більше не можу тікати. Дістало.
Назви свою ціну. Я поверну тобі життя, очищу твоє ім'я. Погоджуйся. Їдь до аеропорту.
Ти внесла мене у чорний список.
Якщо хочеш те, що я пропоную, допоможи. Ми вистежуємо важливий об'єкт. Ти маєш взяти його живим.
Щаслива пика.
Воу-воу, все добре, все добре, спокійно. Я дав тобі таку дозу, що зрубить і коня.
Нема такої країни на заході, де б не розшукували привида.
Хочеш отримати нагороду?
10 мільйонів баксів.
Ти кажеш мені, що на літаку повно убивць.
От срань.
Ви шукаєте когось на літаку?
Але не знаєте, кого саме.
Непогано. Тут багато хто хоче тебе вбити.
Нас давно тут не було. Та ми повернулись.
Ви близнюки?
Ні, ми кузени.
Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. А тому може стерти межу між життям і смертю.
Слухайте. Це не домашні посиденьки. Випивати готові? А танцювати, доки ноги тримають?
Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому.
У нас проблеми, люди. Що відбувається?
О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати.
Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію. Привидів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати.
Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла.
Це Еді. Позичиш трохи грошей?
Оу.
У мене теж паскудний день. На, попий. Давай.
Мене звуть Вільям. Я власник машини.
Чого тобі?
Заповідь не вкради. Хіба це складно?
Ай! Вдарив струмом!
Хочу, щоб ти відчув наслідки своїх дій.
Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть!
Тепер ти мене слухаєш? Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни кули не пробиті, і зв'язку немає.
То це був твій план, щоб я вмер?
Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу?
Скажи, чого ти хочеш?
Лише щоб ти відчув
Стоп, ні, стоп!
пекло на смак.
Припини, не треба! О, ти цього хочеш?
Ні-ні. Я хочу правосуддя.
З мене годі. Годі з мене! О, ні, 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 ні! Стоп!
Привіт, Едді. Це моя машина.
Під замком.